Друзі, всім доброго дня. Значить, е, дивіться, продається така шатківниця для капусти. З гламбовницею вона йде відразу. Ось вона. Для того, щоб вирізати качан. І коли підпихається капусточка, ви ложите, ця штука йде доверху, тобто, щоб не калічити руку. Значить, вона, можна сказати, нова. Один рік має використання. Моторчик один і такий самий вверху. Це є Львівська область, кому потрібно, кому кого зацікавила, пишіть. двадцять чотири тисячі разом з гламбовницею. Без неї двадцять тисяч. Ось, в принципі, вже капуста лежить для шаткування. І ось так. Включати не хочу, тому що потрібно зараз буде мити її, прати. Тому що якщо ти її не помиєш, засереш, то не робота. Так вона в гарному стані. Це нержавіюча сталь. Кидаємо капусту, за що того воно ножі вкрутять цю сторону, капуста йде тут. І щоб її всю підшаткувати, просто я її прижимаю. Якщо в мене ось, до прикладу, йде капуста, я положив так, капуста шаткується. Шаткую капусту, воно собі йде. І шаткує. Потім беру, коли вже в мене дозакінчується ця капуста, приложую другу капусту, і воно йде. Коли вже я... Вон звідси. Коли вже я прижимаю, значить вже все, вже в мене мішок готовий, чи мені більше не треба, я просто її до кінця от придавлюю, що воно всю і підшаткувало. І все. Ну, звичайно, капуста обирається перед тим, я її всю не хочу обирати, щоб не лежала, тому ось так. Проста, звичайна, невибаглива, простий пусковий механізм, моторчик, як на гідрофері стоїть. Вал йде, значить, на шків і пішло. Орієнтовна вага сорок вісім п'ятдесят. Десь ось так. Значить, кому треба, пишіть. Бо вже багато і на Facebook написали. Тому ось так. Хто може, можете поширювати. Буду дякувати.